Всім привіт! Мене звати Катя і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами, як зробити свою настільну гру більш привабливою. Якщо ти не шариш в цьому всьому фарбуванні, різних фарбах і не хочеш витрачати на це прям купу грошей, тож я розповім вам, що зробити, щоб надати тіней своїй фігурці. Це так звана техніка sundrop, і ось в мене є фігурка, в якій є оригінальний sundrop від Awaken Realms. Я вам тут її поближче покажу, і от. А це фігурка, яку зробила я за дуже легкою технікою, де вам не потрібно буде е, шарити за drybrush, нічого, коротше, робити руками, тільки там загрунтувати мініатюрку і покрити двома фарбками. В наступних відео я розповім інші варіанти, як зробити інший sundrop, тому що є декілька варіантів цієї техніки. Але в цьому відео я розповім про найпростішу, як мені здається, в якій ніяких навиків вам не буде потрібно. І також поділюсь деякими лайфхаками, до яких я дійшла через якийсь час фарбування. Хочу сказати, що я професійно не фарбую мініатюри, це моє просто хобі. Я фарбую зазвичай зараз фарбами Speed Paint. От, хоча я пробувала фарбувати і базовими фарбами, і робити сандропи. Ну, коротше, <laughs> я щось постійно роблю, наскільки в мене вистачає часу. І я вам скажу, що професійне малювання мініатюр вам не потрібно, якщо ви граєте просто в настільну гру, щоб її зробити більш привабливою. Достатньо маленьких елементів, і я буду вам поступово в таких відео розповідати про те, як тим чи іншим чином зробити якусь мініатюру краще, і які фарби вам для цього знадобляться, щоб не витрачати, як я, купу грошей на отакий балаган всього, і потім розуміти, що воно мені не треба було, а мені треба було ото і то. Тож, поїхали. Спочатку я вам розповім, що таке sundrop. Sundrop – це така техніка, де ми надаємо нашій сірій фігурці тіней, тіней, яких їй і не вистачає. Тому що ось вона стоїть просто сіра на столі, так? І вона не така рельєфна, не така велика, щоб в неї падала своя тінь, так? Тому таким чином ми надаємо їй додаткових тіней, і вона стає більш чіткою, більш виразною і виглядає, серйозно скажу, вже набагато краще, ніж просто сіра. А пф, вам тут не треба нічого такого робити. Перед тим, як почати фарбувати будь-яку мініатюру будь-яким способом, нам треба її покрити ґрунтом. Для того, щоб покрити ґрунтом, спочатку ми повинні видалити весь жир з нашої мініатюри. Її можна протирати спиртом довго і нудно, або, як роблю я, просто В воду додаю трішки миючого засобу для посуду, типу фейрі, але так не прям купу, а трішки. І вкладаю мініатюри туди десь на години-дві. Ну, зазвичай я просто їх на ніч заставляю там, і вони там лежать. Потім я їх промиваю просто проточною водою, щоб змити там залишки мила з, з них. І виставляю їх на там паперовий рушник сушитися. Ось, можна їх промакнути паперовим рушником трошки, так, щоб вони висохли скоріше, якщо вам це потрібно. Але я нікуди завжди не поспішаю, вони в мене там десь день сохнуть, щоб точно не було ніде вологості. І я їх забираю. Далі настає час ґрунтування. Ґрунтувати можна через спрей, так, а можна через таку, як фарбка, і пензликом це наносити. Але я вам так скажу, що не всі ґрунти в баночках таких вони добре лягають. Бо в мене от чорний ґрунт від Валею, він гарний, а білий я купила такий ґрунт, він не лягав, він не покривав мініатюру, і я скористалася чорним. А для нашої от, ось цієї задумки нам буде потрібен саме білий ґрунт. Ось, тому я вам не пораджу, який ґрунт, як фарбочку таку, так, можна купити. Тому що від Валею, може, в мене був сам, знаєте, сам ґрунт поганий, бо я колись замовила фарби, а вони йшли через мороз на вулиці, і вони всі були в дуже поганому стані. Їм було неможливо користатися, їх просто викинула. Тож, можливо, з ґрунтом була така ж історія, може, його зберігали якось не так, так, звідки мені його відправляли. Але не знаю, чорний ґрунт був нормальний, можу вам його рекомендувати, а білий не можу. Тож, якщо б ми користувалися таким ґрунтом, все, що нам було потрібно, це пензлик. Ну, я б вважаю, що якогось побільше розміру, може десь отак, отакий. Тому що, щоб скоріше це все наносити, ми б просто наносили так тонким шаром цей ґрунт по всій мініатюрі і залишали б його сохнути. Сохне вона під таким ґрунтом дуже довго, може декілька годин, так, щоб воно все просохло. Якщо казати про аерозоль. Аерозоль – це дуже-дуже вонюча штука. Це дуже шкідлива штука для дихальних шляхів. І тому їм можна користатися тільки в приміщеннях, де можна добре все провітрити. І це не повинні бути жилі приміщення. Повірте мені, якщо ви, наприклад, у вас там, не знаю, там спальня дуже гарно може там всі вікна відчинити і сидіти там на морозі, це погана ідея, тому що він буде воняти дуже сильно. В ньому <laughs> такий аромат, просто капець. Тому краще всього або виходити на вулицю, або, може, в паркінг, так, або, ну, Або, може, якщо є у вас відкритий балкон, або балкон, де відкривається вікно. От. Е, також нам знадобиться маска для того, щоб її надягти на собі на ніс. Отако. Обов'язково гумові одноразові перчатки, щоб ґрунт не потрапляв на нашу шкіру. І окуляри, щоб захистити наші очі. Також хочу вас попередити, що ґрунт себе дуже по-різному поводить при різних температурних умовах, і якщо ви будете в мороз або в дуже прохолодну погоду ґрунтувати, ну, з таким нуль, там, один, два, п'ять градусів, так? Що буде з, так, з такою ґрунтувати температурою, то він буде більш такий рідкий, такий пс робити і дуже погано лягати. І треба буде його багато витратити для того, щоб якось покрити мініатюру, він ще буде по ній стікати. Тобто це вже складніше. Я, звісно, покривала і взимку, але краще, якщо є така можливість, або там паркінг, де там буде плюсова температура, хоч трішки, так? Або відкласти це до весни. Також, якщо буде дуже спекотно на вулиці, ґрунт теж буде погано лягати. І якщо ви будете це робити на відкритому подвір'ї, так, якщо буде сильний вітер, так, і якщо він буде на вас дути, то оці всі шматочки фарбки, які е, крихітні, вони будуть летіти прямо на вас, вкривати вас, і погано летіти на фігурку. А якщо він буде в бік, наприклад, дути цей вітер, то воно теж буде здувати, і він не буде до кінця лягати, треба буде більше його витрачати. Ну, це так, просто такі маленькі нюанси. Також, для того, щоб класно ґрунтувати, я, е, ну, ми повинні що? Ми повинні взяти отако, дуже сильно збовтати і почати потрошку наносити на фігурку ґрунт, так? Але так, щоб її не перелити тим ґрунтом. Краще зробити декілька шарів. Так? Але збавтувати треба дуже довго, ну, може там десь півхвилини, так? Щоб воно точно там добре розмішалося. І так потім невеликими такими. Я тут е, спробую вставити відео, як я ґрунтувала фігурки. І от я раніше брала отак в руки, ну, в, в перчатках, так, і ґрунтувала. І потім оцю штучку дуже складно загрунтувати, бо вона приліпає тут. Коротше, розказую. Я взяла, купила три е, лінійки і наклеїла на них двосторонній скотч. От. І я просто роблю як? Я просто приліпляю отак сюди фігурки, і от вони на лінійці доволі гарно лежать. Так? Те, що в мене тут вже липке покриття загрунтоване, я просто нову стрічку приклею і все. Також на такій же штуці можна, якщо що, їх малювати, ось тут внизу промальовувати, так, щоб воно, щоб не брати її ніяк руками. Якщо вам треба промалювати оцю основу, От. Бо у мене були і ці м, спеціальні підставки від Цитаделі, вони навіть десь, ну, навіть десь є, так, для малювання, щоб отак тримати мініатюру, але ж вони все одно а, попадають на базу, ну, і на підставку. І так, тут ти можеш нормально малювати, а базу ти нормально промалювати не можеш. Тому ось ця така ліпка штука, це просто клас. Ну, зараз воно не дуже в мене гарно чіпляється, тому що тут загрунтовано. Просто перед наступною ґрунтовкою треба нову стрічку поклеїти. Ось. Дешево і легко. Для ґрунтовки нам знадобиться білий ґрунт, матовий білий ґрунт. Ґрунти бувають різних кольорів, можна хоч синього собі купити, якщо вам це треба. Але для того, щоб зробити отаку мініатюрку, нам потрібен білий ґрунт. Це може бути Citadel, це може бути army painter, це може бути Vallejo. Це фірми, в яких я впевнена, які я собі завжди купляю. Ну, зазвичай в мене Citadel або army painter. Це більш такі розповсюджені ґрунти, тобто праймери, так їх ще можна називати. Можна по-різному це зустрічати. Я вам, якщо знайду, я прикріплю якісь посилання внизу на такі предмети, так, щоб купити їх саме в Україні. Після того, як ми загрунтуємо фігурки, вони від аерозольного ґрунту майже одразу висихають, вони сохнуть дуже швидко. Так, інколи треба їх ще раз, особливо великі, подивитися на них, щоб все було прогрунтовано, там пузики оці, так, те, що з іншого боку, можна подивитися на світло і ще раз догрунтувати ті, ті місця, на яких попало мало ґрунту. Бо якщо ми не будемо ґрунтувати фігурку, всі фарби будуть з неї скатуватись, так? Це саме підготовка мініатюри до фарбування. Але притримуйтесь норм безпеки, будь ласка, бо якщо надишатися цим ґрунтом, це не дуже гарна ідея, і ці шматочки фарби, це теж не буде вам, не стане вам в нагоді. Також я рекомендую зняти всі там годинники, якщо у вас є щось на руках, бо все одно шматочки ґрунту можуть зсипатися, або ви можете трошки там собі попасти, так, десь щось взятись. Краще всього, щоб у вас не було нічого на руках. От, бо у мене було, що я ґрунтувала, ґрунтувала чорним ґрунтом, у мене був годинник від Apple Watch на руці, і просто на нього насипались ці ем, шматочки, і потім я його ледь-ледь відтерла. І якщо ви будете одягати окуляри, майте на увазі, що на них теж будуть попадати шматочки фарби, і вони можуть бути потім в цяточку. Я так ледь не <laughs> зіпсувала собі мої улюблені окуляри. Я думаю, можна або купити супер дешеві, або може знайти якісь старі, які не шкода. Якщо не попаде ґрунт, добре, але просто знайте, що він може туди попасти. Після того, як ви попрацювали з ґрунтом, обов'язково його треба отак перегорнути, на них навіть інструкція та написана, і видати з цього дула, так, залишки ґрунту. Так, ви нажимаєте і чекаєте, поки вийде весь ґрунт, і буде просто йти з нього таке повітря прозоре.
От, це, е, це допоможе дуже довго користатися, щоб це сопло не забилося, так? І ви змогли його використовувати довго. Бо е, такої баночки вистачить, ну просто якщо у вас там стандартні настілки, там де для всіх гравців е, фігурки, то вам його вистачить надовго. Щоб ви розуміли, я одним чорним ґрунтом покрила всі-всі-всі маєтки божевілля зі всіма доповненнями, всі ці величезні мініатюри. У мене ще він залишився. Я ще там потім трохи собі покривала, мабуть, це... Я вже не пам'ятаю, що то було. Тільки що погрунтовані фігурки будуть ще мати запах ґрунту. Їх можна залишити на подвір'ї, якщо ви можете, або може там в добре провітрюєме приміщення залишити, щоб вони ще вийшла з них ця фарба, цей запах. Так? Після цього нам буде потрібно всього дві речі. Це два шейди і, точніше, три речі і пензлик. Пензлик я рекомендую якийсь трохи більше. Це, наприклад, в мене Layer M, але він вже розпушений, це вже погана, поганий пензель. От, просто, щоб ви розуміли, десь при, приблизно, як воно повинно виглядати, так? Е, можна ось якийсь такий. Це Citadel базовий S. Теж ви не обов'язково повинні брати саме Citadel. Ви можете піти просто в самий звичайний канцелярський магазин і взяти там самі звичайні пензлі. В мене навіть такі є, і інколи звичайні пензлі краще, ніж, наприклад, пензлі army painter. Це, до речі, я не рекомендую користуватися army painter, тому що, наприклад, в мене є пензлі. У мене є пензлі, які ось це була пофарбована дві мініатюри, чи одна навіть. І це повинна бути тонка, тонкий пензель, тому що це detail brush, brush, але вона вся розпушилась і неможливо нічого робити, окрім, може, базу наносити. Далі нам знадобляться дві фарби. Це фарби шейди. Шейди – це такий вид фарб, які е, дуже рідкі, і вони зроблені для того, щоб ми саме не давали тіні нашим фігуркам. Нам буде потрібен Nuln Oil, Citadel, і Citadel Agrax Earthshade. Ці два. І далі все, що ми повинні зробити, це нанести спочатку Nuln Oil, а потім Agrax Earthshade. Перед тим, як ми використовуємо шейд, ми повинні його дуже сильно взбовтати. Так, десь теж тридцять хвилин, тридцять хвилин, десь тридцять секунд ми його бовтаємо, бовтаємо, бовтаємо. Потім відкриваємо і починаємо. Я тут вставлю відео, я давно вже вам це зняла, я все ніяк не могла записати.
Коротше, і покриваємо спочатку Nuln Oil. Дивимось, щоб ми забагато не клали. Так, якщо ми поклали забагато шейду і він почав так, такими краплями формуватися, його можна прибрати. Ви просто свій пензель промокаєте якимось папірцем, щоб на ньому не було дуже багато рідини. І ось так підносите і просто збираєте крапельки. Так? Нічого страшного, він сохне дуже довго, так, шейди сохне дуже довго. У вас буде час виявити свої помилки, все зробити. Складніше, більш великі мініатюри, тому що тут багато місця, так, треба все продивитися, щоб ви ніде не, щоб ви всюди її покрили, щоб ніде не збиралися краплі. Так? А для того ви якусь частину покриваєте, а потім оп, і продивляєтесь, тому що ви можете, поки покриваєте все нормально, а потім надлишки звідси будуть стікати вниз. І внизу формуватися такі некрасиві краплі. І поки вони там сформувалися, ви просто підносите, як я вже розповідала, і отак от збираєте, так, з них. А якщо вони вже засохнуть, то це вже буде просто, ну, таке <laughs> темне, темне, темна пляма буде, так, на фігурці. Тож, так, потім, після того, як ми покрили шейдом Nuln Oil, ми чекаємо. Чекати, поки висохне шейд. Шейд сохне довго, може півгодинки десь, так. От, ну, ви там продивитесь, щоб ніде воно не блищало, що воно все сухе. І потім все, що ми повинні зробити, це покрити Agrax Earthshade. І потім вона висихає, і ви отримаєте отаку собі мініатюру. Якщо у вас там їх багато, ви можете це робити зі всіма одразу. Ви всі загрунтували, а потім ви всі покриваєте Nuln Oil, і поки ви всі покриєте чорним по факту шейдом, так, поки ви їх всі покриєте, вже висохнуть перші, можна буде покривати Agrax Earthshade. Просто собі підрубайте якийсь серіальчик, це навіть е, трохи заспокоює і не віднімає багато часу. На цьому в мене все. Я сподіваюся, тепер у вас ваші мініатюри стануть більш гарними. В наступних відео я розповім про інші варіанти, як можна ще прикрасити свої настільні ігри. Пишіть мені в коментарях, чи вам подобається такий формат, чи ні, чи, чи корисні були вам ці знання. Тож, до нових зустрічей в нових відео. Якщо ви хочете підтримати мій канал, всі посилання внизу є. Дякую всім, хто підтримав, хто підписується на мій канал, ставить вподобайки. Я всіх люблю. Всім па-па і до нових зустрічей в нових відео.